Марина Зелена – гостьова редакторка Т Р К «Вінниччина», яку можна впізнати за кількома рисами. Вона постійно в режимі телефонного зв'язку, а якщо вже почала говорити, перебити її майже нереально. І, чесно кажучи, краще й не намагатися. Марина вміє домовлятись з гостем так, як інші домовляються тільки з близькими друзями. Кажуть, що у неї телефонна книга більше, ніж у середнього мобільного оператора. І це недалеко від правди. Якщо в області є експерт, цікава особистість чи просто людина, яка знає щось важливе, Марина вже має її номер.
Насправді, я думаю, що я просто опинилась в потрібний час в потрібному місці. Це дуже важливо, напевно, для кожної людини. Цей день не забуду ніколи, тому що це було п'ятнадцятого липня, коли я прийшла на Вінниччину, а чотирнадцятого липня я на п'ять, може шість хвилин не встигла до будинку офіцерів. Ми з донькою домовились там зустрітися і трошечки затрималася. І на наступний день я їхала в трамваї по центру міста, і якраз пролунала тривога, і я вже боялася бути в центрі, боялася всього, і ми вийшли, вирішили пройтись до Бугу, перечекати тривогу, і в цей момент я відкриваю телефон, подивитись, що летить, не дай Бог, до нас. І бачу оголошення, що на Вінниччину потрібен гостьовий редактор. Я не знала, що це за посада, що потрібно робити, але не вагалась ні секунди, подзвонила, і вже через два тижні я була на роботі. Ось така історія. Вінниччина – це переломний момент в моєму житті, тому що наближався мій сорокарічний ювілей, в мене була якась депресія, напевно, як і всіх. Але завдяки Вінниччині я почала жити знову. Це таке враження, що я дуже довго спала, і мене хтось розбудив, і я почала нове життя. Тому що Вінниччина – це неймовірні знайомства, це майже щодня нові люди в моєму житті, багато з них зі мною залишаються надовго, і це плюс шість тисяч номерів в моєму телефоні. І це неймовірно круто, тому що знайомі є в усіх сферах, і ці всі люди неймовірно класні. Мої робочі дні не схожі один на другий, вони всі різні, тому що кожен день переді мною стоять різні завдання. В один день ми можемо їхати на зйомку з самого ранку кудись на район, і це мега круто і весело, завжди знайдемо якісь позитивні моменти, які потім ще довго згадуємо. Можу зранку шукати людей для новин, щоб прокоментували ту чи іншу подію. Буває, що зранку одразу в мене розпочинається день з того, що мені потрібно узгодити запитання по актуальних інтерв'ю чи по подкастах, або я шукаю людей на подкасти чи на, на запис в студії. І це щодня дуже багато я говорю по телефону, але я це дуже люблю. В моїй роботі подобається мені все. Я дуже люблю говорити, дуже люблю знайомитися, і я від цього просто Ловлю кайф. Але дуже важко, коли ми запрошуємо в студію хлопців, які були на війні. Тому що вони, по-перше, не всі хочуть говорити про те, що вони пережили, а вже потім, як розговорюються і нам розповідають, то ми дуже довго це не можемо забути, і багато з нас несе це додому, і потім ми ще ну, дуже довго тримаємо це в собі, тому що ці історії всі неймовірні, і хлопці всі, захисники наші теж неймовірні. І те, що вони нам розповідають, це дуже важко. І дуже жаль, що їм доводиться це переживати. А із такого, що мене дуже вражає в моїй роботі, це коли я потрапляю в операційну. От колись мама казала мені йти в мед, але я дуже боялась крові. А зараз я коли потрапляю в операційну, я не можу відірватися. Нещодавно я була на пересадці клапана аортального, і там людину підключали до апарату штучного кровообігу. Це неймовірно. Я навіть не думала, що наша кров з таким напором в нас бурлить, і це я не можу передати ці враження. І ці лікарі, вони як ангели стоять, ось так от над людиною схилилися, і я розумію, що саме від них зараз залежить життя ось цього дідуся. Це дуже круто, що у нас є такі спеціалісти і такі фахівці саме на Вінниччині. Колектив у нас дуже різнокаліберний. Звісно, кожна людина має свій характер, своїх тараканів в голові, і всі не можуть бути однакові, тому ми, буває, споримо, не всіх збігаються думки, тому що е, ми всі різні, але головне – це кінцевий результат, а насправді ми дуже дружні, і е, якщо, не дай Бог, щось трапляється, в усіх в нас дуже велика підтримка колег.